Я би зараз би е, е, просто е, ініціював би в Верховній Раді е, денонсацію нашої участі в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї і вихід з цього договору. Це передбачено, до речі, і самим договором, якщо там подивитися, ну і, власне, тими застереженнями, які робила Верховна Рада, коли його ратифіковувала. Зараз екстремальна ситуація, ми стали об'єктом нападу ядерної держави, нам треба думати про свою безпеку, а ці думи, вони можуть бути різними. Може бути звичайна зброя, може бути допомога наших партнерів, а може бути і ядерне стримування. В кінцевому рахунку, чому ми повинні боятися і говорити про такі речі? Е, ну, щонайменше, я розумію, що це, це викличе там вий на болотах невідомо якої гучності і так далі. Я думаю, що е, так само це можливо, якщо не буде підготовлено дипломатично, може викликати питання і у наших західних друзів. Але, вибачте, у нас зараз ситуація така, коли ми говоримо, що або ми виживемо, або ми знову станемо на колонію цієї дикої імперії. Звичайно, другого не буде. Я думаю, що це деяке перебільшення, але загроза в цьому є.